The game was uh, good. Uh, first half, uh, moments good, moments not too good.
Гра була хорошою. У першому таймі щось виходило, а щось ні.
Uh, second half a bit better, but it's normal. Uh, we bring new ideas here, uh, difference for the, um, the guys, and it's normal have a good moment and then worst moment.
Другий тайм був кращим. Ми впроваджуємо нові ідеї в гру, тому зараз для хлопців нормально як показувати себе добре, так і не дуже – це частина тренувального процесу.
It's a process, and uh, very, very proud for the attitude and the, the guys' uh, way to work.
Я дуже пишаюсь серйозним ставленням хлопців і їхнім бажанням працювати.
Що можете сказати про фізичний стан хлопців? Чи задоволені ви ним?
The guys are very good. Uh, we are proud and, and glad about his uh, uh, physical.
Хлопці зараз у чудовій фізичній формі. Ми раді, що минуло лише три тижні, а вони вже демонструють відмінні результати.
Is uh, third week. Uh, only one player with a, a little injury.
Лише один гравець отримав пошкодження, всі інші готові грати, і це дуже важливо для нас.
We have uh, all the players available to play. That's very, very important for us because like this the players can train and uh, um, know uh, new concept for, for them and, and play minutes because it's important uh, for them uh, compete.
Адже футболісти зараз мають багато тренуватись за новою програмою, отримувати ігрову практику, щоб гідно конкурувати.
We are very, very glad.
Сьогодні було дуже спекотно, але в чемпіонаті на це ніхто не буде дивитися. Будемо грати по погоду. Новачки неплохо себе показують, ми їм підказуємо на футбольному полі та в биту. Я думаю, що вони сміло можуть показувати на полі, що вони можуть грати. Ці два тижні, які не провели на зборах, ми добре підготувалися, я себе добре почуваю по фізичному стану. Треба звикнути до погодної умови.
Гра була нам тяжкою, дуже спекотно. Хлопці, які вийшли в першому таймі, дали нагрузку нашій кома- противникам нашим. Тому ми вийшли у другому таймі, таймі і зробили, ну, можна сказати, половину роботи, якою е, треба було зробити, тому що хлопці в першому таймі постаралися дуже та дали такий ритм, інтенсив, що хлопці, противники наші, е, трішки виснажилися та е, їм було дуже тяжко, спека. Тому гра була тяжкою, але ми робили свою роботу та результат на табло.
Е, Ти один із вихованців нашої академії, які підписали контракт з ю дев'ятнадцять. Чи відчуваєш ти довіру від клубу?
Так, безусловно, дуже вдячний усьому керівництву, що повірили в мене. Дякую Маріусу Олександровичу за те, що дав таку змогу. Я ну, робив свою роботу у сезоні, та він мене підмітив, так сказати, під карандашик. Тому дуже вдячний керівництву. Дякую за таку можливість.
А як загалом тривають літні збори? Чи не складно тобі?
Літні збори йдуть інтенсивно, дають нам бігову роботу. Звісно, не таку, як треба було, нам, там, нам трішки дали поблажку, більш робимо тактичні вправи, Розмовляємо з тренером, е, але теж бігаємо. Дуже тяжко, спека така, тридцять п'ять градусів кожної, кожного дня. Тому е, ми робимо свою роботу, дуже тяжко, але ми терпимо і намагаємося спрогресувати та е, виступити якомога краще на чемпіонаті ДЮФЛ, ой, У П Л. Тому ми працюємо та прогресуємо.
А наші підписники обрали тебе найкращим гравцем ю сімнадцять у сезоні. Чи очікував ти цього?
Е, Дуже вдячний підписникам. Е, Не, не очікував навіть такої, такого ісходу. Е, с- е, Ну, немає слів. Дуже вдячний всім підписникам. М, Робив свою роботу, е, як казали е, нам.